4 роки відвідує гурток «М'яка іграшка» у Житомирському міському центрі науково-технічної творчості Аліна Корнійчук. І вже вдруге вона представляє свої витвори на конкурсі. Цього року журі оцінювало її композицію за мотивами мультфільму «Крокодил Гена».
У своїй роботі я зробила епізод, де Шапокляк знайомиться з крокодилом. В роботі використовувалися такі шви, як перед голку, назад голку, тамбурний, петельний, потайний шов. Майже всю роботу я використала вручну.
Протягом року вишивала на конкурс рушник Анна Северенчук з Житомира.
На моєму рушнику є такі геометричні орнаменти, як ромб. Він символізує землю українську, і восьмикутна квітка, яка символізує материнське світло і батьківську любов.
Багато цікавих робіт було представлено у номінації «Іграшка та народна лялька». Окрім вже добре відомих ляльок-мотанок, з'явився і такий різновид, як вузелкова.
Ця лялька відрізняється технікою, вона була поширена на Поліссі і ще в багатьох регіонах України, але якось трішки про неї забулися. Цю ляльку дівчинка дуже гарно зробила, вона і минулий раз робила в такій техніці ляльку, і цьогоріч. Лялька зроблена із лляних ниток. За допомогою перев'язування їх створюється голова, талія, ручки, плаття. Оздоблюється лялька, як і ця, так і інші ляльки природними матеріалами, різними зернятками або намистинками.
З-поміж розмаїття майстерно виконаних робіт журі було непросто визначити найкращих. Тож переможці виставки отримали право участі у всеукраїнських конкурсах з декоративно-ужиткової творчості.